Кіно вічне. Жоден навіть найсучасніший телевізор не може замінити відвідування кінотеатру, адже це добрий привід зустрітися з друзями та знайти нових знайомих. З початку березня у медичному реабілітаційному центрі МВС України «Миргород» свою роботу розпочав 3D-кінотеатр. У комфортному залі на 20 місць на великому екрані показують реалістичне зображення, відтворюють якісний звук. Формат 3D – новий тип кіно. Найголовніше у ньому – це окуляри, які максимально наближають глядача до того, що відбувається на екрані, та створюють відчуття присутності.
Я такого ще не бачила. <laughs> Мені дуже сподобалося. Я вже дітям своїм пообіцяла, що приведу їх сюди. Вони казали, що обов'язково скаже, якщо хороший фільм буде. Ну, я ще не бачила ні разу ніякий, ну дуже сподобалося.
У програмі 3D-кінотеатру художні, історичні, науково-пізнавальні фільми, а також кіно для дітей та мультфільми. Вартість квитків – 25 гривень.
Это довольно-таки дешево, поскольку, в принципе, в среднем цена на просмотр 3D фильмов колеблется от 40-50 гривен до 100. Ну, с учетом, конечно, детям там бывают скидки, ну, 25 гривен это можно сказать, что практически даром.
Працівники 3D-кінотеатру готові до співпраці. Вони врахують ваші жанрові уподобання чи приймуть замовлення на показ конкретного фільму. Можливе індивідуальне замовлення кінозалу за тією ж ціною, де збереться ваша дружня компанія.
Для молоді це особливо буде актуально. І я дозволю своїй дитині і навіть запропоную їй прийти і подивитися кінофільми з 3D.
Батьки, увага! Ця інформація для вас. Треба зайняти дітей на літніх канікулах? І з 1 червня в кінотеатрі будуть проводитись дитячі сеанси. Завітайте, на вас чекає затишний зал, зручні крісла, якісний звук та відео.
И кресла продуманные, очень мягкие, комфортно себя чувствуешь, когда смотришь фильм, потому что обычно многие кинотеатры грешат тем, что очень неудобные спинки, и, честно говоря, выходишь после фильма разбитый, уставший. Здесь кресла очень удобные. Тоже, что меня поразило, я когда первый раз сюда пришел в кино, то есть я попросился вначале просто посидеть в кресле, посмотреть, насколько мне будет комфортно, и вот приятно был удивлен, что все-таки комфорт люди ценят.
Сеанси проводяться у вівторок, четвер, п'ятницю, суботу та неділю. Покази розпочинаються о 16:30 та 19:15. А поки чекаєте початку фільму, є нагода пригоститися чашечкою чаю чи запашної кави. Нові враження в Миргороді можна знайти за адресою вулиця Українська, 60, медичний реабілітаційний центр МВС України «Миргород». Довідки за телефоном 098 956 41 96.